Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо знайомитись із нашою сусідкою, країною Білорусь. А також дізнаємося, що ж нового у наших друзів, вартових Дружболандії. Поїхали!
Історія.
Ось і закінчується осінь. Дерева давно скинули своє листя, і воно товстим килимом вкрило землю в саду. Але ці килими не золоті чи багряні. Після дощів листя стало брудно-коричневим, мокрим і зовсім не тішило око. Час наводити лад у саду, сказав увечері тато. Найближчого вихідного цим ми і займемось. А що ми будемо робити? Запитала Маша. Мишко ж нічого не питав. Він був незадоволений, адже цього вихідного планував пікнік, а тепер замість цього буде нудне прибирання. Тату, а може все ж таки поїдемо на пікнік? Ну, приберемо трішки пізніше. Що ж з цим листям трапиться? Прибрати, звісно, можна і пізніше, але у нас є ще одна важлива справа, хоча про неї я поки що розповідати не буду. Тут вже і Мишку стало цікаво, що це за діло таке таємне. Декілька днів брат із сестрою намагалися вивідати секрет у тата з мамою, але батьки трималися стійко і таємницю не видавали. Нарешті цей день настав. Яша з Тишкою теж прийшли. Адже вартові звикли допомагати один одному, і всі озброїлися граблями, і закипіла робота. Листя було дуже багато. Їх згрібали у купи, а потім зсипали у велику яму. Тато, а навіщо ми складаємо листя у яму? Найпростіше ж було б його спалити. Листя не можна спалювати. Живе листя є фільтром, яке очищає повітря. Воно поглинає багато шкідливих речовин. Завдяки цьому ми дихаємо чистим повітрям. Якщо листя спалювати, то всі ці речовини знову повернуться у повітря, а в ямі вони перегниють і стануть гарним добривом. Ми вже зібрали все листя. А як же таємниця? Дядько Володю, ви ж обіцяли. А таємниця тут. Тато посміхнувся і приніс із сараю великий мішок. Ось, дивіться. Хлопці розкрили мішок. Тут просто якісь гілки. Це і є таємниця? Ну, по-перше, це не гілки, а саджанці. По-друге, ми дійсно займемося дуже важливою справою. Почнемо будівництво нашого власного санаторію. Ви знаєте, навіщо потрібні санаторії? Ну, звісно, знаємо. Люди там відпочивають, лікуються. А ви знаєте, що їх будують далеко від великих міст і доріг? Іноді просто серед лісу. І знаєте чому? Тому що в таких місцях повітря чистіше. Ось вам моя таємниця. Сьогодні ми садитимемо дерева.
Подивіться, тут є саджанці, яблуні, груші, персика та навіть сливи. Але ж у нас і так цілий сад, тату, для чого нам це? Вигукнув Мишко. Дядько Володя обійняв сина і ласкаво погладив розтріпане волосся. Цього року ми вже спиляли шість старих яблунь. Дерева ростуть повільно, і перші плоди ми побачимо не скоро. Сьогодні ми посадимо гілочки, а через десять років у нас буде величезний гарний сад. Ми будемо дихати чистим повітрям, милуватися квітучими деревами і ласувати стиглими плодами. І все це буде поряд із будинком. Це означає, що ми житимемо як у санаторії, так, татко? Маша дістала саджанець і обережно погладила його. Навіть не вірилось, що колись він перетвориться на велике дерево. Увечері, після роботи, трудівники вечеряли на кухні. Апетит у всіх був чудовий, і настрій також. «Як мені хочеться, щоб наш садок-санаторій скоріше виріс», – сказала Маша. «Дядько Володю, а я читав, що болота виділяють більше кисню, ніж дерева. Може, нам маленьке болото в саду влаштувати?» – запропонував Тишка. Ну, болото зробити складніше, ніж посадити дерево, але взагалі ти маєш рацію, так, болота приносять більше користі людям. До речі, один мій друг знає про болота все. Він живе в Білорусі. Ми можемо поїхати до нього в гості. Бажаєте? Звичайно! Одночасно вигукнули четверо друзів. Пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Білорусь. Свою назву вона отримала від словосполучення «Біла Русь», оскільки в давнину на цих землях проживали люди зі світлим волоссям і блакитними очима. Найчастіше вони носили білий одяг. Чудо мова! Сотні років білорусам забороняли не лише писати, але й навіть говорити на рідній мові. Але, незважаючи на це, вони одними з перших у Європі надрукували Біблію на своїй рідній білоруській мові. Які молодці! Кругогір'я – це круто! Усього півгодини їзди від центру столиці, і ти вже у парку пригод. Тут можна покататися на конях, квадроциклах, відчути себе давнім мисливцем, стріляючи з лука, підкорити скелі та штучні крижини, а також подолати усі перешкоди мотузкового містечка. Це так захоплююче та весело. Жаби на дорогах. Щовесни жаби і тритони вирушають у далеку дорогу. Їхній шлях сотні років завжди один і той же, до того місця, де вони відкладають ікру. Щоб тварини не гинули під колесами автомобілів, для них збудували підземний перехід. А на дорогах з'явився новий знак – «Обережно амфібії».
Бібліотека «Алмаз». Будівля бібліотеки у Мінську схожа на величезний алмаз. На двадцяти трьох поверхах знаходяться не тільки книги, є тут і музеї, і художні галереї. За допомогою ліфта можна піднятися на саму гору бібліотеки та побачити місто з висоти пташиного польоту. Вночі алмаз висвітлюється так яскраво, що будинок видно навіть з космосу. Втомився? Перевіримо. Білоруські вчені винайшли цікавий апарат. З його допомогою можна визначити, втомилася людина чи ні, і навіть дізнатися, наскільки сильно вона втомилася. Це так цікаво! Уявляєш, прийшов ти зі школи, прилад тебе перевірив і видав. Сильна втома. Рекомендується відпочинок. Ха-ха, звичайно, мама дозволить тобі погуляти, не сперечатися ж з наукою. Музей валунів. Валуни – це величезні камені. Вчені їх вивчають, адже каміння може багато розповісти про себе. Наприклад, звідки вони, як сюди потрапили, якими шляхами рухалися і які події з ними відбувалися. На території музею за допомогою валунів викладено величезну карту країни. Групи валунів – це міста, широкі стежки – транспортні дороги країни та невеликі доріжки – це річки. На місці гір зроблено штучні пагорби, а два ставки відіграють роль озера Нароч та Мінського моря.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Білоруські болота – легені Європи. Що таке болото? Похмура трясовина? Сумне місце? Болото – це комарі та бруд. В них можна втопитися, там страшно, вони не приносять жодної користі. Так думають багато людей, але вони помиляються. Білоруські болота найбільші в Європі та одні з найбільших у світі. Навесні та влітку вони дуже гарні, найбільше на болоті мохів. Влітку вони смарагдово-зелені, а восени жовті, буро-коричневі і навіть фіолетові. На тлі мохового килима дивовижно виглядають світло-бусковий верес, білий багно, синя лохина, фіолетова чорниця, помаранчева морошка. А як вам темно-червона журавлина? А бордова брусниця? Ммм, смакота. А мох не лише гарний, він чудово вбирає воду. Мох розміром із сірникову коробку випиває цілу склянку води. Висушений мох використовують замість бинтів та вати, бо він вбиває мікроби. Болото – будинок для безлічі птахів. Наприклад, птах випь Селиться в тростинах і очеретах. Вип майстерно може прикинутись корчом, пнем або сухим деревом. Цікаво, що ця невеличка пташка кричить як бик. Її рев чути за кілька кілометрів. За це вип у народі називають бугаєм. Саме в болотах починається багато річок та струмків. Хотілося би тобі пересуватися болотом і при цьому не тонути. У Білорусі зібрали такий дивовижний всюдихід. Він може не тільки їздити болотом, а й плавати. Весь секрет у спеціальних шинах. Вони так слабо тиснуть на землю, що всюдихід може переїхати людину, не зашкодивши їй. Залишки моху та трав відмирають і лягають шарами один на одного. У болоті вони не згнивають повністю. Минають десятки років, і на болоті утворюється торф. Його видобувають і використовують як паливо та добриво. А ще він чудово очищає воду. Тож болота відіграють роль печінки та нирок в організмі Землі. Але найчастіше болото називають легенями планети, а білоруські болота – легенями Європи. Адже завдяки їм ми дихаємо чистим повітрям. Один гектар боліт виділяє в п'ятнадцять разів більше кисню, аніж один гектар лісу. Адже болота ще й поглинають шкідливі гази з атмосфери і ховають їх у торфі. Якщо зникнуть болота, то клімат на землі стане сухішим, а це означає, що зникнуть багато тварин і рослин, можуть висохнути навіть річки. Уявіть тоді, яким повітрям ми дихатимемо.
Hello, kids! English learning time! Ну що, готові до вивчення нових англійських слів? Сьогодні ми поговоримо про технології. Всі ми коли-небудь дивилися телевізор, слухали музику в наушниках, дивилися відео в телеграмі тощо. А чи знаєте ви, як це все назвати англійською? Давайте дізнаємось разом. Телевізор. A T V. A T V. Комп'ютер. A computer. A computer. Мобільний телефон. A mobile phone. A mobile phone. Навушники. Headphones. Headphones. Ноутбук. A laptop. A laptop. Планшет. A tablet. A tablet. Годинник. A watch. A watch. Пульт. A remote control. A remote control. Праска. An iron. An iron. Холодильник. A fridge. A fridge. Як сказати, я люблю дивитись телевізор? I like watching T V. Я хочу новий годинник. I want a new watch. У мене завжди з собою телефон. I always have a mobile with me. Чудово! Тепер ми можемо розповісти про свої гаджети англійською мовою. Продовжуємо вивчати мову разом. До скорої зустрічі! Bye-bye!
А ти знав?
Вдих, видих. Для життя людині та тваринам потрібен кисень, який міститься у повітрі. Ми не можемо не дихати і робимо це просто, навіть не замислюючись. Але насправді дихання дуже складний процес. Почнемо з того, що ніс – це не просто прикраса для обличчя. При вдиху повітря потрапляє в ніс і нагрівається там, щоб не застудити горло. Всередині носа є дуже багато дрібних вій. Вони ловлять пил, віруси та бактерії, що знаходяться у повітрі. При чханні ми видаляємо цих шкідників з носа. Потім повітря йде в горлянку та гортань. Тут серед піднебінних мигдалин ховаються сміливі антитіла. Вони вступають у бій з тими шкідниками, які все ж таки змогли проникнути в організм. Найчастіше це трапляється, якщо ми дихаємо ротом, а не носом. Битва буває такою сильною, що в нас навіть підвищується температура. Нарешті, через трахеї та бронхи повітря надходить у легені. Вони схожі на дві повітряні кульки. При вдиху вони наповнюються повітрям, а при видиху стискаються. В легенях є простори, які називають альвеолами. Сюди і йде повітря з бронхів. Саме в легенях кисень забирається з повітря та передається у кров. Червоні кров'яні тільця доставляють кисень до серця, а звідти у всі частини тіла. За допомогою кисню у клітинах утворюється енергія, яка потрібна нам для життя. Значить, чим чистіше повітря, тим ми енергійніші і здоровіші. Доставивши кисень у пункт призначення, червоні кров'яні тільця беруть іншого пасажира – вуглекислий газ. Вони доставляють його знову до серця, а серце відправляє газ у легені. І тут ми робимо видих. Все, вуглекислий газ залишив наш організм. А що далі? Звісно, вдих. Між вдихом і видихом лише кілька секунд. А яка довга подорож відбувається всередині нас? Знаєте, чим більше я дізнаюся про те, як чудово влаштований наш організм, тим більше захоплююсь Богом, який створив нас такими чудово влаштованими.
На долонях твоїх мого імені знаки, на Долонях твоїх моя доля й життя. Піклувався завжди, не чекаючи дяки, і носив на руках, як маленьке дитя.
І носив на руках, як маленьке дитя. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і Владика, дай сили прожити
у покорі ці дні, що невпинно летять. На долонях твоїх слід навіки лишився, не від цвяхів самих, а від людських гріхів.
На долонях твоїх кожен з бруду омився, для людської душі ти спасіння відкрив.
Для людської душі ти спасіння відкрив. І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ті дні, що невпинно летять.
У покорі ці дні, що невпинно летять.
На долонях твоїх вони ніжно торкались до людської біди, до душевних страждань. Хворі вірили в них, від прокази зцілялись, і підносився дух від святих сподівань.
І ніщо не зітре мого імені звідти, і не згасне від часу цей запис життя.
О, Творець і Владика, дай сили прожити у покорі ті дні, що невпинно летять.
У покорі ці дні, що невпинно летять.
Смаколики від Машки.
Апетитний бутерброд. Чи знаєш ти, що житнє борошно корисніше, ніж пшеничне? Так-так, в ньому набагато більше вітамінів та мінералів. Чорний хлібчик наш улюблений, він ніколи не набридає, кажуть білоруси. Щоб приготувати бутерброд, тобі знадобиться чорний хліб, соєвий майонез, ківі, грецькі горіхи. Спочатку подрібни грецькі горіхи і змішай їх із соєвим майонезом. Наріж чорний хліб. Намасти суміш горіхів і майонезу на шматочки хліба. Почисти ківі і наріж його кільцями. Виклади кружечки ківі на бутерброди. Смачного!
Дружболандія.
На цьому наша програма добігає до кінця. Не пропустіть наступний випуск, адже там ми продовжимо нашу подорож по Білорусі.
Дружболандія.